Умови виконання вправ при перевірці рівня фізичної підготовленості. Схема підготовки курсант. Вправа номер один. Біг на сто метрів. Вправа виконується з високого старту. На біговій доріжці стадіону або нерівному майданчику з будь-яким покриттям. Вправа номер два. Згинання і розгинання рук в упорі лежачи. Вправа виконується протягом однієї хвилини в упорі лежачи. Руки прямі. На долонях або кулаках дозволяється використання упорів. Згинаючи руки в ліктьових суглобах, опуститися вниз до утворення прямого кута, тіло пряме, та випрямитися на прямі руки. Повторення не зараховується у разі торкання підлоги колінами, стегнами, тазом, порушення прямої лінії плечі, тулуб, ноги, відсутності фіксації тіла у вихідному положенні, відсутності прямого кута в ліктьових суглобах. Вправа номер три. Комплексна силова вправа номер один. Виконується протягом однієї хвилини. Перші тридцять секунд – максимальна кількість нахилів уперед до торкання ліктем колін з положення лежачи на спині, руки за головою в замку, ноги закріплені, допускається незначне згинання ніг. При поверненні в початкове положення обов'язкове торкання підлоги лопатками. Наступні тридцять секунд – максимальна кількість згинань і розгинань рук в упорі лежачи. Руки прямі, на долонях або кулаках дозволяється використання упорів. Згинаючи руки в ліктьових суглобах, опуститися вниз до утворення прямого кута в ліктьових суглобах, тіло пряме та випрямитися на прямі руки. Повторення не зараховується під час першої частини вправи у разі відсутності торкання ліктем колін, відсутності рук за головою в замку та неторкання лопатками поверхні. Повторення не зараховується під час другої частини вправи у разі торкання підлоги колінами, стегнами, тазом, порушення прямої лінії плечі, тулуб, ноги, відсутності фіксації тіла у вихідному положенні, відсутності прямого кута в ліктьових суглобах. Вправа номер чотири. Біг на дві тисячі метрів. Вправа виконується на будь-якій місцевості із загального або роздільного старту. Не дозволяється змінювати маршрут руху.
Бажаємо вам успіхів!